Коли світ побачив зухвалість України в темі якраз Курської операції, то на цю тему якраз щодо зухвалості дуже класно лягає оця видумка щодо співучасті України у знищенні північних потоків. Відповідно, те, що ми маємо. Подивіться, значить, раніше ж не вірили, а тепер після Курської операції, ну вже ж трошки інакше починає голова думати. Якщо українці так, там, не інформуючи Захід, пішли на Курщину, то от одразу формулюється в голові логіка, так вони могли там підірвати нібито і північні потоки, відповідно, лишивши там три нитки зараз, ну, виходить, три труби знищені, одна лишилася. Але ж знову ж таки, ну нічого ж не змінюється. Тобто для того, щоб це відбулося, необхідні набагато, набагато більші ресурси.